Привіт, друзі! З вами Толян U K. Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює багатьох, особливо тих, хто тільки починає освоюватися у Великобританії або вже давно тут, але ще не до кінця розібрався з, з усіма тонкощами про пенсійні заощадження. Знаю, слово «пенсія» може звучати нудно і далеко, але повірте мені, це одна з найважливіших речей, про яку варто подбати вже зараз. Ми ж хочемо жити комфортно, коли настане час відпочивати від роботи, чи не так? Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Отже, давайте розберемося, як збільшити свої пенсійні заощадження тут, у Великій Британії. Це не так складно, як здається. Головне зрозуміти основні принципи і почати діяти. Перше, що потрібно знати, це те, що у Великій Британії є кілька типів пенсій. Найпоширеніший – це державна пенсія, тобто State Pension, яку ви отримуєте від уряду, якщо сплачували National Insurance внески достатньо довго, та приватні пенсії. Приватні пенсії поділяються на робочі, тобто Workplace Pensions, куди вас автоматично записують, якщо ви працюєте, і особисті, тобто Personal Pensions, які ви відкриваєте самі. Давайте почнемо з робочих пенсій, бо це, мабуть, найпростіший і найефективніший спосіб почати заощаджувати. Якщо ви працюєте, ваш роботодавець швидше за все автоматично запише вас до пенсійної схеми. Це називається Auto-Enrollment. І це просто супер. Чому? Тому що не тільки ви робите внески зі своєї зарплати, але й ваш роботодавець також додає гроші. Це як отримати безкоштовні гроші. Плюс держава також допомагає, надаючи податкові пільги на ваші внески. Уявіть собі, ви заробляєте, скажімо, дві тисячі фунтів на місяць. Якщо ви вносите, наприклад, п'ять відсотків від своєї зарплати, це сто фунтів. Ваш роботодавець може додати ще три відсотки, це шістдесят фунтів. А держава поверне вам податок, який ви б заплатили з цих ста фунтів. Тобто за ваші сто фунтів на ваш пенсійний рахунок потрапляє, наприклад, сто вісімдесят фунтів. Це ж чудово.
Тепер, як збільшити ці заощадження? Найпростіший спосіб – це збільшити свої внески. Багато хто думає: ой, я не можу собі цього дозволити. Але спробуйте почати з малого. Наприклад, якщо ви зараз вносите п'ять процентів, спробуйте збільшити до шести або семи процентів. Навіть невелике збільшення може мати величезний вплив на довгострокову перспективу завдяки так званому складному відсотку. Це коли ваші гроші заробляють гроші, а потім ці гроші теж заробляють гроші і так далі. Це як снігова куля, яка котиться з гори і стає все більшою і більшою. Наприклад, якщо ви інвестуєте сто фунтів на місяць протягом тридцяти років під п'ять процентів річних, у вас буде близько вісімдесят три тисячі фунтів. А якщо ви збільшите внесок до ста п'ятдесяти фунтів на місяць, то за той самий період у вас буде вже майже сто двадцять п'ять тисяч фунтів. Різниця всього в п'ятдесят фунтів на місяць, а результат майже сорок дві тисячі фунтів більше. Відчуваєте різницю? Ще один важливий момент – це податкові пільги. У Великій Британії уряд заохочує людей заощаджувати на пенсію, надаючи податкові пільги. Це означає, що частина грошей, які ви вносите у свою пенсію, не оподатковується. Якщо ви платник базової ставки податку, тобто Basic Rate Taxpayer, то за кожні вісімдесят фунтів, які ви внесете, уряд додасть двадцять фунтів. Якщо ви платник вищої ставки, тобто Higher Rate Taxpayer, то ви можете отримати ще більше. Це дуже вигідно і це те, чим обов'язково потрібно користуватися. Не забувайте регулярно перевіряти свої пенсійні фонди. Багато хто просто забуває про них після того, як їх автоматично записали. Але це ваші гроші. Зайдіть на сайт вашого пенсійного провайдера, подивіться, куди інвестуються ваші гроші. Можливо, ви захочете змінити інвестиційну стратегію, щоб вона краще відповідала вашим цілям та ризиковому профілю. Деякі фонди більш консервативні, інші більш агресивні. Чим молодші ви, тим більше ризику ви можете собі дозволити, бо у вас є час, щоб відновитися від можливих коливань ринку. Якщо ви змінювали роботу кілька разів, у вас, ймовірно, є кілька невеликих пенсійних фондів від різних роботодавців. Це називається забуті пенсії. Їх можна об'єднати в один великий фонд. Це спростить управління ними і дозволить вам краще контролювати свої інвестиції. Звичайно, перед об'єднанням варто перевірити, чи не втратили ви якісь цінні гарантії або переваги, які могли бути у старих фондах. Зазвичай це не проблема, але краще перестрахуватися.
Також варто розглянути можливість відкриття особистої пенсії, наприклад, Self-Invested Personal Pension, скорочено СІП. Це дає вам більше контролю над тим, куди інвестуються ваші гроші. Ви можете обирати акції, облігації, фонди та інші інструменти. Але це вимагає більшого розуміння ринків і більшої відповідальності. Якщо ви не впевнені, краще почати з робочої пенсії або звернутися до фінансового радника. І ще одне, що часто забувають, це переглядати свої внески з часом. Коли ваша зарплата зростає, спробуйте збільшити свої пенсійні внески. Навіть невеликий відсоток від підвищення зарплати, який ви відправляєте на пенсію, може значно прискорити зростання ваших заощаджень. Це називається Pay Yourself First. Платіть спочатку собі. Відкладіть гроші на пенсію, перш ніж витрачати їх на щось інше. Для нас, українців, у Великій Британії це особливо актуально. Багато хто з нас приїхав сюди нещодавно, і ми, можливо, не мали можливості заощаджувати на пенсію в Україні, або наша пенсійна система там працює інакше. Тому важливо якомога швидше інтегруватися в британську систему і почати будувати своє фінансове майбутнє тут. Навіть якщо ви плануєте повернутися в Україну в майбутньому, мати пенсію у Великій Британії – це додаткова фінансова подушка безпеки. Якщо ви відчуваєте, що це все занадто складно, не соромтеся звернутися до фінансового радника. Вони можуть допомогти вам розібратися у всіх нюансах, розробити індивідуальний план і відповісти на всі ваші запитання. Це інвестиція, яка окупиться в майбутньому. Пам'ятайте, що пенсія – це не просто гроші, це ваша свобода і спокій у майбутньому. Чим раніше ви почнете і чим більше ви будете вносити, тим комфортнішим буде ваше життя на пенсії. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви.
На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях або надсилайте повідомлення. З вами був Толян U K. До зустрічі в наступному епізоді. Бувайте!